Особистий факап, потік масляний фільтр у клієнта. І я розповім на своєму досвіду, чому тече масляний фільтр. Цей особистий фільтр був встановлений на Mitsubishi Outlander і потік. Перше, чому вони текуть, це 40% це якість самого фільтра. Або через гумку, або через місце завальцовки він підтікає, або найпоганіше, це коли йде розшарування папіру всередині фільтру, тоді зовсім біда може бути. Це 40%. 40% це неправильне встановлення. Це майстер, коли щось напартачив. І 20% це запуск на холодну, коли тиск перевищує всі норми у двигуні. Особисто тут замінили клієнту фільтра, довлили мастила, обійшлося перепугом невеликим.